1 січня 26-го року. Всіх вітаю з наступившим новим 2026 роком. Бажаю міцного здоров'я, щастя вам, удачі, грошей побільше і щоб нарешті в Україні наступив мир і було все добре. Всі повернулись додому, жили довго і щасливо. А ми з Анюткою вийшли на озеро погулять, опять покататися на санчатах. Сьогодні дуже гарна погода. Котика отако.
Санта.
Класний.
А шарфик это я ему одягла.
Молодець. Дуже гарна погода, хоч вроді пише там мінус 9 градусів, але тепло на вулиці, якось вітру нема, сонечко ось таке світе. Людей небагато, напевно, ще відпочивають люди дома, коротше, на вулиці пусто. А ми з Анькою вийшли.
Эй, я не Анька.
А хто ти?
Я кошечка.
Кошечка Аня. А ми ж з кошечкою Ані вийшли на прогулянку в новому році. Так що всім бажаю всього самого найкращого в цьому році. Будьте здорові!